Вночі ворог знову масово атакував ударними дронами Харків. В ОВА повідомляють про влучання в Київському та Шевченківському районах міста. Через обстріл спалахнуло кілька пожеж, зокрема горів приватний будинок. Станом на ранок інформація про поранених не надходила. Також було влучання у приватному секторі в Малоданилівській громаді. На місці працюють профільні служби. Наша кореспондентка Ірина Антонюк уже вирушила на місце атаки і зараз з нами наживо. Іра, розповідай усе, що побачила.
Ігорю, вітаю. Дійсно, це вже друга поспіль безсонна ніч для харків'ян саме в цьому районі, тому що гатять росіяни безпосередньо по одному і тому самому району другу ніч поспіль. Тут ще й навіть після вчорашнього дня комунальники дороблюють роботу, тому що дуже багато було вибитих вікон, дуже пошкоджені комунікації. Бачимо, що навіть від самого раночку ще досі підмітають вибите скло, бо його було в такій кількості, що і по сьогодні ще не все прибрали. Але так, на зараз є інформація, що саме після нічної атаки ніхто не постраждав, є пошкоджений приватний будинок, але там незначні пошкодження і немає поранених. А також палало приватне підприємство, вже на ранок пожежу загасили. Ну і знову ж таки в цьому районі це вже друга безсонна.